Потребувала води. І Христос каже: я можу дати тобі воду живу. І вона вхопилася за ту надію, кожного дня треба було ходити, черпати, звідки в тебе вода. Зацікавило її, за, за саме живое її зацепило. Дай мені цієї води. Знаєте, Христос казав таке ключове слово. Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Дорогі друзі, брати та сестри, Христос є цей хліб, Христос є ця надія. Знаєте, в нас інколи складується враження, що Христос потрібен кому? Грішникам. Я вам хочу сказати більше. Христос потрібен святим. Дуже хорошо, коли людина приходить до Бога і вона міняється. Вона стає інша. Вона стає друга. Но ще гірше, коли людина приходить до Бога, стає краща, стає інша. І вона вже не потребує Христа. Вона вже каже, от я досяг. Я високий, я набагато вище за вас. Пам'ятаєте той чоловік, який прийшов молитися, каже: Господи, дякую тобі, що я вже не такий. Я не такий, як інші. Інші грішники, а я вже святий. Знаєте, святим людям теж потрібен Христос. Тому що Христос їх понижує. Коли вони глянуть на нього, вони розуміють, хто вони є на самому ділі. Що вони є спасенні по милості і по благодаті, і навіть та святість, вона ніщо з тою реальністю, в якій вони знаходяться. Слово Боже для нас – я хліб життя. Кожному з нас потрібен Христос. Христос як реальність, Христос як то, за що ми повинні триматися. Знаєте, много раз йдуть проповіді.